Хто з нас не пам'ятає цей діалог з відомого кінофільму?
Я у себя дома нахожусь, третья улица Строителей, дом двадцать.
Да нет, это я живу, третья улица Строителей, двадцать пять, квартира двенадцать.
Схоже, що у Вінниці готувались до зйомок власного варіанту історії про будинки-двійники, адже саме у цьому місці вони таки існують, причому на одній вулиці. Зараз ми з вами знаходимося в місті Вінниця, на вулиці Блюхера. За моєю спиною знаходиться будинок за номером двадцять. Саме у цьому будинку, згідно з інформацією, розміщеною департаментом Ж К Г на офіційному порталі тендер мі гов крапка ю а, мало б знаходитися приміщення котельні. Але наразі ми з вами спостерігаємо лише приватний сектор. А ось і котельня, яка за документами також знаходиться за адресою вулиця Блюхера, двадцять. Насправді вона розташована зовсім в іншому місці вулиці Блюхера, за кілька кілометрів від приватного будинку з таким же номером. А тепер більш детально про цю історію з двійниками. Департамент житлово-комунального господарства, енергетики і транспорту Вінницької О Д А сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року оголосив тендер на переоснащення цієї котельні з газу на альтернативне паливо вартістю робіт більше двох мільйонів гривень. Але коли громадські активісти, які моніторять державні закупівлі в рамках проекту «Відкритий бюджет», приїхали за вказаною адресою, то побачили лише квартал приватних забудівель. Різні пошукові системи показували нам одне й те ж місце на карті Вінниці. Котельні тут не було ніколи. Розшукувану котельню нам змогли показати лише начальник обласного департаменту, замовник реконструкції Анатолій Вакар та головний інженер комунального підприємства Вінницької міськради «Вінниця міськтеплоенерго», на балансі якого і знаходиться котельня, Володимир Хоменко. Розташована вона біля школи номер двадцять та багатоквартирного будинку номер двісті п'ятдесят два. Це на іншому кінці вулиці Блюхера. На запитання громадських експертів щодо існування будівель-двійників начальник обласного департаменту перевів стрілки на міську раду.
Адреса котельні Блюхера двадцять. Так вона вводилась в експлуатацію, так вона існувала до сьогоднішнього дня, у всякому случаї існує з адресою Блюхера двадцять. Міській раді направлений лист, щоб надали роз'яснення, яким чином здійснювалась документація.
Громадським експертам вдалося відшукати документацію, датовану дві тисячі п'ятим та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роками. Перший документ – це рішення виконкому Вінницької міськради від дванадцятого серпня дві тисячі п'ятого року про передачу основних засобів комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго» та розірвання договору оренди з обласним комунальним підприємством «Вінниця теплокомуненерго», в додатку до якого під номером п'ятдесят один вказана котельня за адресою Блюхера двадцять. Інший документ – це паспорт одного з котлів, встановлених в цій котельні. Там теж в розділі сьомому відомості про місцезнаходження котла записано, що він встановлювався в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за адресою Блюхера двадцять.
Таким чином, більше двадцяти років на одну адресу Блюхера двадцять списується заробітна плата, використаний газ, електроенергія, кошти на утримання котельні і на ту ж саму адресу нараховується плата на утримання приватного будинку, користування земельною ділянкою, комунальними послугами, електроенергією. Там прописані люди. Яким чином переможець цього тендеру ФОП Янченко Михайло Володимирович буде оформляти акти на виконані роботи, сказати сьогодні важко. В складній ситуації опинився підприємець, дізнавшись про існування двійників. Він звернувся за письмовим роз'ясненням до департаменту Ж К Г, за якою ж адресою проводити роботи. Адже ситуація насправді не комічна, ось як її коментують юристи.
На одній вулиці не може бути двох однакових будинків. Крім того, як стало відомо під час проведення розслідування щодо даного факту, Вінницькою міською радою було присвоєно будівлі фактично номер школи. По факту будівля існує, а з юридичної точки зору ні. Тобто на неї витрачати бюджетні кошти неможливо. І до моменту внесення змін до тендерної документації будь-які дії Вінницької міської ради щодо проведення тендеру або Департаменту житлово-комунального господарства О Д А є неправомірними. Допоки назва ну і номер будівлі не зміниться і він не буде офіційно юридично встановлений, до того моменту кошти списувати не можна. Списання грошей на неіснуючу будівлю є неправомірним, і в подальшому держава матиме право стягнути із підрядника, який виконував роботи, всі ці кошти як незаконно отримані.
А тим часом, замість пошуку конструктивного виходу з цієї ситуації і уникнення дублюючого нумерування, чиновники намагаються малювати картини жахливого майбутнього. Що не придумаєш, аби виправдати небажання привести все у відповідність до вимог законів.
Якщо вашу братію і всіх так дуже це зацікавило, тому ми зробимо, якщо це міська рада не знайде ніякого пояснення, то департамент вимушений буде відмінити тендер і котельня залишиться без альтернативного джерела живлення.
А остання телефонна розмова з очільником обласного департаменту взагалі виявила його амнезію.
Немає помилки, тому що це адреса Блюхера двадцять. Давайте на цьому поставимо крапку.
А, а приватний будинок за цією адресою?
Не знаю.
Тобто вони не пояснюють, так?
Я не знаю про існування приватного будинку.
Громадські активісти сподіваються, що керівники і обласної і міської влади все ж таки розберуться, яка з цих двох будівель знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Блюхера, двадцять, а вже потім бюджетні кошти, призначені на реконструкцію цієї котельні, будуть використані без порушень законодавства. Громадська студія, Вінниччина.